Гради, зажигательні міни. Коли ми тут сиділи ще, то сиділи всі в підвалі, а тут всі вокруг от згоріли всі дома. Все горіло, прямо пилало, ну, страшно було.
Ну, і говорять, що 27-го сюди попали, ну, в наш дом повністю попали, згоріло. А так перші попали снаряди 3 числа, а 5-го танки їхали, ми в погребі сиділи. У нас в підвалі 8 чоловік було. Я свою сестру забрала, вона з возиком ходить, сусід з двома палочками, ну, його син, ще у нас сусідка.
Гараж встановили, машину побило повністю. 64 отверстия осколочних було в машині. 64. І так всю жизнь допомагав людям. В конце концов остався сам голий. Ну що, <laughs> бомжи пока.
Дякувати Богу і всім людям, що допомагали, всій команді. Будемо жити вже в домі, на своїй землі. Що ще можна сказати? Ми переможемо, буде все Україна, а ми будемо жити. Жити і дождемося перемоги.
Еще раз дякуємо, велике-велике спасибі. Всего вам хорошего, вернее, им хорошего, удачи им, здоровья, всей семьи и вообще всей Америке, всем американским людям, которые помогают украинскому народу.
Всім хороших.